Росія ніколи ж не припиняла демонізацію кримських татар. Згадайте одразу 94-й рік, Перша чеченська війна, Друга чеченська війна. В Росії дуже багато викликів, і вона має встигати повсюду. Як вона може встигати, скажімо, в Криму, де вона хоче посилювати свою присутність, бо тут ЧорноморськийФлот, тут де боротьба за кораблі, за позиції. В Росії. І тут вона для себе просто з'ясувала, що якщо в тебе немає сили укріплюватися іншими способами, то треба когось зробити ворогом. І нас вони продовжували робити кримських татар ворогом. Це вічне ну, твердження про те, що кримські татари повертаються, посиляться, вони укріпляться, візьмуть Крим, відпливуть до Туреччини. Отже, от один фактор цей, другий ісламський, такий, ну, ісламська загроза. Ну, згадайте 90-ті роки, що ми дивилися, як українські телеглядачі по всіх українських каналах, всякі міліцейські фільми і такі інші, але повсюду ворогами були чи недобрими людьми були люди мусульманської культури, кавказці, все таке інше. Тут легко переносилися всі ці ставлення до кримських татар. Це було перше. По-друге, Росія – це старший брат. Росіяни – це найблизькі нам люди. Воно там сиділо дуже глибоко.